З 1 січня 2024 року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, у ході якої громадяни декларують доходи, отримані протягом 2023 року. Нововведення, які набрали чинності у 2024 році. З 1.01.2024 року діє нова форма податкової декларації та інструкція щодо її заповнення, оновлена редакція яких затверджена наказом Міністерства фінансів України. Строки подання декларації. Фізичні особи, які зобов'язані задекларувати доходи до 1 травня 2024 року. Резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання не пізніше 60 календарних днів, що передують виїзду. Фізичні особи, у яких є право на податкову знижку до 31 грудня включно року наступного за звітним. Платник податків самостійно обирає спосіб подачі декларації – особисто або уповноваженою особою, поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного строку подання, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимогів законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Громадяни, які отримували іноземні доходи та знаходяться за кордоном, можуть надіслати декларацію поштою або в електронній формі. Подати декларацію в електронній формі можна, скориставшись приватною частиною електронного кабінету. Випадки, за яких платники податків зобов'язані самостійно обчислити суму податку збору, що підлягає сплаті до бюджету за результатами звітного податкового року шляхом подання до податкового органу податкової декларації, встановлені розділом 4 Податкового кодексу України. До них належать отримання окремих видів доходів, що не підлягають оподаткуванню при виплаті, але не звільнених від оподаткування, отримання доходів від особи, яка не є податковим агентом, від інших фізичних осіб, резидентів або нерезидентів, іноземні доходи.
За умови, якщо у платника податку відсутні підтверджуючі документи щодо суми отриманого ним доходу з іноземних джерел і суми сплаченого ним податку в іноземній юрисдикції, такий платник зобов'язаний подати до контролюючого органу за своєю податковою адресою заяву про перенесення строку подання податкової декларації до 31 грудня року, наступного за звітним. Платники податку звільняються від обов'язку подання податкової декларації незалежно від виду і суми отриманих доходів платниками податку, які є малолітніми, неповнолітніми чи недієздатними особами і водночас перебувають на повному утриманні інших осіб, у тому числі батьків, або держави станом на кінець звітного податкового року. Податкова декларація від імені платника податку, який є неповнолітньою особою або особою, визнаною судом недієздатною, має бути подана опікуном або піклувальником одним з батьків до контролюючого органу за місцем проживання неповнолітньої особи, особи, визнаної судом недієздатної. Перебувають під арештом або є затриманими чи засудженими до позбавлення волі, перебувають у полоні чи ув'язнені на території інших держав станом на кінець граничного строку подання податкової декларації. Перебувають у розшуку станом на кінець звітного податкового року, перебувають на строковій військовій службі станом на кінець звітного податкового року.